Привіт, мої любі українці і гості України. Як ви думаєте, що буде зі студентами, які поступили в виш в цьому році і планують поступити в наступному? Чи позбавлять їх мобілізації? Чи не буде це та сама історія, що з МСЕК? Дайте відповідь на моєму телеграм-каналі в опитуванні і на всяк випадок запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. А ми зараз з вами розберемося, що готується зараз для наших українських студентів.
Ну, я думаю, що ми скоро побачимо такі ж тригери, як по МСЕК, але з ректорами вищих закладів, да, які, мабуть, скоріше там нечисті на руку і накопичували, збільшували кількість студентів, хоча розуміючи, що навіть там аудиторія не може прийняти стільки, щоб їх там навчали очно. От, тому я думаю, що правоохоронні органи точно повинні там зацікавитися. Якщо взяти там перевірку там студентів від 21 року, то ми побачимо, що кількість відрахованих буде там вже в сотнях тисячах.
Пам'ятаєте, коли затримали Крупу, на всю країну була картинка. Долари на кроваті, вона лежить, і все там так гучно, всі обсуждають, боже, ужас, який, що там в цих МСЕКах твориться. Сьогодні всі забули про ці МСЕКи. Просто взяли і забули. Що там з тією Крупею, ви навіть не знаєте, що з нею. Чи вона там в СІЗО, чи, можливо, залог який заплатила. І те саме ви не знаєте, що сьогодні з іншими керівниками МСЕК. Правда ж? Ви не знаєте. Тепер дивіться, в чому фішка. Начебто влупили МСЕК, а хто від цього постраждав? Все дуже просто. Постраждали прості люди. <laughs> Да, постраждали інваліди. При тому, як ті інваліди, які щойно отримали статус інваліда, тому що більш за все їм прийдеться перепроходити цей статус і його підтверджувати за якимись там новими правилами. А більше всього постраждали, вдумайтесь хто, ті інваліди, які дійсно мають вади зі здоров'ям і планували отримати інвалідність. Зібрали документи і подали їх до МСЕК. Але МСЕК розформували, і ви знаєте, що сьогодні МСЕК не працює, і фізично інвалід отримати статус інваліду не може. Тобто він ходить як проста людина. Інвалід, але він не інвалід. І до чого це призвело? Да до того, що цього інваліда просто дергають сьогодні на вулиці працівники ТЦК і відправляють на фронт. Тому що, як ви знаєте, ВЛК визнає всіх годними.
Нам неодноразово самі лікарі говорили, і вони негласно нам допомагали в тому, що у них є як вказівка, що всі придатні.
А непридатні – то окрема каста. Такого теж не має бути, це все має викорінюватись.
Отже, оскільки ВЛК визнає годними інвалідів, посилаючись на слова нардепа, а МСЕК не працюють, людина не може оформити статус інваліда, виходить, що інвалідів поставили в такі умови, коли інвалід має йти і воювати. Але давайте зараз з вами задумаємося, чи не буде чекати така сама доля студентів? Така доля, як інвалідів, які ще сьогодні мають статус студента, мають право на відсрочку від мобілізації, але завтра за того, що затримують якогось ректора, всіх студентів позбавлять цього статусу. Чи не може таке бути зі студентами? До речі, зайдіть на мій телеграм-канал і прийміть участь в опитуванні. А я зараз вам дам відповідь на це питання. Розумієте, коли людина отримала статус інваліда, там більш-менш можна це проконтролювати. Тому що там щодо інвалідів є відповідні медичні документи, які мають свою чітку хронологію. Але ж студенти – це ж дещо інше, тому що кожен студент мав здати загальнодержавний іспит ТЗНК. І ви про це знаєте. Тому, якщо студент поступив до вищого учбового закладу в обхід цього ТЗНК, тоді звісно, що цей студент поступив, нечесно. Тоді звісно, що цей ректор фальсифікував ці всі документи. Але, вибачте, якщо студент дійсно пішов і здав загальнодержавний іспит, то як тоді ректор мог фальсифікувати вступ до його учбового закладу? І як тоді сам студент мог це фальсифікувати? Скажіть мені, будь ласка, чи це можливо, чи ні? Я особисто здавав ТЗНК в цьому році просто для себе. Я його здав дуже гарно. Хто не вірить, можете перевірити. Там 173, якщо не помиляюсь, бали я набрав з загального цього на логіку тесту і там 110 з англійської мови. Хоча, чесно кажучи, я вважаю, що англійську настільки не знаю. Просто там у вигляді тестів так воно, можливо, вийшло. Але це дійсно важкий тест. Якщо так само студент здавав, як я, я впевнений, що це було чесно, тому що я був присутній на цьому екзамені, фальсифікувати практично неможливо. Так в чому буде винен цей студент, що там ректор щось десь фальсифікував? Ні в чому. І я вам скажу більше, щоб сьогодні затримати такого ректора, треба провести досить серйозні слідчі дії в рамках кримінальних проваджень.
Да, тому, я думаю, тут повинні точно зацікавитись правоохоронні органи, в тому числі і щодо дій ректорів вищих навчальних закладів.
Як ви думаєте, чи будуть звільняти їх, власне, цих лікарів?
Їх саджати будуть.
Їх саджатимуть? А як будуть визначати, ну, от, скажімо, які маркери будуть для цього щодо перевірки?
Я думаю, обшуки покажуть. Я думаю, що ми такі от картинки там на кроваті чи ще якісь там тумбочки ми побачимо і у них.
Це має бути НСРД, негласні розшукові слідчі дії. Це мають бути якісь Докази з боку свідків, покази, які призведуть до певної фальсифікації документації. Мають бути проведені певні експертизи щодо документів фальсифікованих і багато-багато чого іншого. Це не так просто взяти, спіймати ректора за те, що він там когось зарахував до вузу. І якщо вже будуть проведені такі експертизи, будуть якісь свідки, такі, знаєте, вагомі докази, тоді ж треба якось буде ще й довести, що студент якось неправильно поступив. А як це можна зробити заднім числом? Я вам скажу чесно, це дуже складно, і я думаю, що гучних затримань буде небагато. Я маю на увазі про студентів, не про ректорів. Але яка ж буде доля цих студентів далі? Що приготує сьогодні темна сила, яка забороняє владі думати про людей, ми з вами не знаємо. І що буде зі студентами, яка їх доля? Я вважаю, що якщо з точки зору закону, їм нічого не буде, їм нічого неможливо зробити. Але як зміняться умови і що воно буде на практиці, ми вже з вами нічому не здивуємося. Тому я зараз дуже вас попрошу залишити свої думки в коментарях. Якщо вам це відео сподобалось, поставити лайк. Якщо не сподобалось, дизлайк. Підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.